Вітаю, друзі! Ми з вами продовжуємо говорити про зиму. І давайте з вами згадаємо, які місяці зими ви знаєте. Перший місяць – це грудень, другий місяць – січень. І третій місяць зими – це, звичайно ж, лютий. А лютий тому, що має люту вдачу. Зазвичай у лютому відбуваються пронизливі сніговії, вітра та завірюхи. Але ж ми знаємо, що це останній місяць зими, тому вже починають розмерзатись струмочки, виринає сонечко з-за дерев, дні стають довшими, а ночі коротшими. Вже потихеньку починає розставати сніг, виринають з-під землі перші квіточки, проліски, але ночі ще можуть бути морозні. І якщо вдень буде сонечко, а вночі буде мороз, то що відбудеться з водичкою? Так, вона замерзне, і треба завжди бути обережним, тому що утворюється на вулиці ожеледь. Так як ми з вами проводжаємо вже зиму, давайте згадаємо основні ознаки зими. Давайте з вами пограємо в гру і подивимося на картинку. Назвемо слова асоціації з зимою. Наприклад, сніг. Ми розуміємо, що йде мова про зиму. Наприклад, санчата. Теж ми катаємося тільки взимку. А які ще слова асоціації з зимою ви бачите?